Друзі, всім вітання! З вами знову я, Галина. І я живу в Італії двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії, хто ще не знає. Сьогодні тема, дівчатка, хотіла трошечки. Вчора подивилась одне відео одного іноземця, і він говорив на українській мові і розказував про наших жінок. І мені так, <laughs> знаєте, стало, ну він правду, з його, на, на, як сказати, наблюдень, з його спостережень за українськими жінками в своїй країні, там він чи з Англії, чи звідки він був. Я так чисто, знаєте, натрапила на це відео, просто гортаючи сторінку, так, рулетку ту. От, і мені попався, я послухала. Він каже, каже, мені дуже жаль українських жінок, що їх використовують, що вони дуже піддаються за якихось там благ, із-за грошей, із-за квартири, із-за всього, що вони дають себе трошки якби принижувати, тому що у них така ситуація, що, що вони мусять якось вижити в цьому світі, наприклад, так. Я, я думаю, що із-за цього, може, є якісь жінки, що просто так подобається таке життя, що тебе принижують і все остальне. От, і підчинятися кожному, бо він, і, як кажуть, там італієць чи іспанець чи француз, то треба йому кланятись в коліна. Ну, є багато таких, які так не роблять. От. І такі більші жінки, які розуміють, що нам ціна є, ми українки. І він так і казав, ви, не, ви просто не розумієте, які ви є українки. Ви, каже, можете вижити в будь-яких ситуаціях, ви вмієте все зробити, ви, ви гарні, ви, каже, ви роботящі, ви ніде не пропадете. Ну, так воно є. Я на собі так це переконалася, що коли я прийшла в італійську сім'ю, то вони нічого не вміють робити. Я свого чоловіка все вчила.
Навіть ті самі там щось поремонтувати, якийсь там гвоздик прибити чи продрелити дирочку в стіні. Я його все те заставляла, вчила, тому що його не вчили. Вони до цього не привикші. Вони знають, що вони там визвали собі, або той же самий кран, коли умивальник забився, там його пробити. Вони цього не знали, ні батько його, ні він. От. І тому е, правду каже цей іноземець, що ми просто собі ціни не знаємо, е, українки, які ми є. Мабуть, такої нації більше немає, жінок таких. От ви подивіться, е, ми і раніше все на своїх плечах. Я, наприклад, виносила, мій покійний чоловік саме вдома. Бачите, в мене трохи потію, знов у нас духота. У мене він палець у палець так само не робив. Я, я ж не кажу, що всі українці, вони вміють робити, а деякі не хочуть просто. Тому що вони за п'янками, за тим всім їм ліньки. Але всі вміють щось робити. З дитинства їх учили батьки, що ти маєш забити, маєш то, маєш сьо. І в нас усі вміють все робити. Тому що не було і грошей, щоб це все оплачувати, там всякі служби, всякі сервіси. І, і кожен умів собі для себе, для дому, що треба, то й зробити. У них так немає. Тому наші дів-, я по собі знаю, як я вчила все їх, і батька строїла, і чоловіка теж на початку. Зараз він вже знає, що він має зробити. Я вже більше того не роблю чоловічої роботи, хоча я вдома, коли була в Україні, я робила чоловічу роботу, тому що мій чоловік постійно був десь в роз'їздах, на заробітках, а то п'янство, і в нього не було часу нічого вдома робити. Мені приходилося самій те все робити. От, і я сказала, коли я вже вийшла заміж за цього італійця, хоч вони не вміють нічого, але я сказала, що більше, крім як побілити, може десь там в ванні кожен рік, тому що там я потолок білю, бо він чорніє кожний рік у мене, і не знаю, як з ним боротися. Дуже влага велика, волога. От. А більше ніяких робіт чоловічих не збираюся робити. І він робить. Тому що він дійсно, як кажуть, дорожить мною і все. І я не збираюся так само падати в коліна йому чи ще щось там, в нього щось випрашувати. Я себе тримаю досить достойно. У мене є свої гроші, на що мені треба, і от мою маму обхожувати, у мене гроші свої, я в нього не прошу. А він оплачує всі домашні потреби, там бензин, машину, квитанції, то все, покупки. От. І він це цінить, він це цінить, що я не, не требую від нього там якісь ще свої, свої робити екстра, так як утримувати мою маму. Він її не повинен утримувати. Я поки можу, я можу її сама утримувати і платити за все, то я і не збираюся в нього просити. От. А от е, є такі жінки, що вони принижуються, роблять все для тих чоловіків, аби тільки отримати від них гроші. Ну, дівчатка, це так само, воно якось, мені ніколи таке не подобалося, я думаю, що це неправильно. Ви пишіть мені в коментах, чи хто згоден зі мною, хто не згоден, у кого є свої які е, думки на, на, насчет цього, і як повинна поводитись українська жінка за границею, там чи, чи за границею, чи навіть удома. Ну, ми попривикали, що в нас чоловіки віддають зарплату, там жінки всі приносять. І, але я вважаю, що оце, що чоловік повинен приходити, віддавати всю зарплату жінці, потім у неї просити на бутилку пива. От. І, ну, принижуватись так ось. Тому от у нас якісь такі відносини, чоловіки бояться тих жінок, які в них требують ту зарплату, сваряться з ними, щоб все рівно надо яку, треба якусь частину йому залишати, щоб він мав на свої розходи. Я ж не кажу, що там як діти є, ясно, якщо він пропиває, то в нього треба забрати. Але, але скажімо, що він має мати так само якусь свою свободу. От, от тут у Італії так, вони ніколи не приносять і не віддають жінки зарплату. Якщо жінки треба, вона там, вони складають, допустимо, якісь там списки, я знаю, італійці. У нас нема такого а з чоловіком, а італійці вони так, от там чоловік має дати на те, на те, на те. Там, допустимо, якщо жінка не працює, ну ясно, що він за все обезпечувати має. Ну, вони там ще на дітей, якщо маленькі, вони получають там якісь гроші, там сто, сто вісімдесят чи сто шістдесят євро, якщо є діти. От, і тими грошами трошки орудує жінка, і що дітям треба, то там виходить так. А якщо жінка працює, то, от, наприклад, Вона також має вкладати в сім'ю і віддавати якусь час-, якусь частину. У них кожного своя карточка, своя, е, цей. І вони так і договарюються, скільки хто вкладає і на, на що. От. І я ж-, я рахую, що так правильно, тому що виходить дискримінація якась так само чоловіків, так як у нас в Україні було, що чоловік, виходить, для того, щоб він заробляв гроші і приносив сім'ю, а потім його, як, е, знаєте, ти віддав гроші, ти вже нікому не потрібний, іди там десь, хоч, хоч пий, хоч не пий. Тому вони, мабуть, і п'ють сильно, не знаю, яка причина, оце, що в нас чоловіки так п'ють і не поважають жінок. І, ну, не знаю. Я такої думки, що не треба все у чоловіка треба, йому так само треба якась свобода і якесь себе, е, себе почувати чоловіком. От, що він, е, навіть з друзями може десь вийти, е, і випити того ж пива свободно, що жінка не... Ну, якщо він напивається, це, це зовсім другі випадки. Я знаю, у мене брат такий був, що пив, і від цього він і помер. То там, е, нічого не спасало, там ніякої свободи не треба було, бо тому що там було безполезно все. От. Але він і сі-, сім'ю свою не утримував так само. Він на себе все тратив на випивку, те, що було в нього, а те, що не, коли не було, то в борги влазив. Так що це є випадки і випадки. Так що, дівчатка, будь ласка, пишіть своє, своє враження, свої думки е, на, на отакі мої <laughs> роздуми про нас, про наших чоловіків. Я буду чекати ваших коментів. В супермаркеті зараз вам трошечки познімаю ще що-небудь. Одежки чоловічі. Вже п'ятдесят процентів є всі скидки. Такі і сувеніри з, з, з кераміки, сумочки, тут все таке вишукане. десять євро сорок кружечка з таким для чайничок для цукру. сорок вісім отакі чашечки. Воно вся кераміка натуральна. Такий світильник, дивіться, який світильник гарний. Керамічний, вісімдесят євро. Ось так. Купили лотерейку. Зараз побачимо, чи щось виграли чи ні.
Мій чоловік має руку трохи щасливу, деколи виграє, але... Ну, я теж вигравала, але не багато. десять-двадцять євро, а так. Крупні суми він трохи більше вигравав. Крупніші. А che deve esserci qua?
M tris, M orizzontale, M diagonale.
Uguale.
Devi fare un tris di questa cosa.
E vai, ah. Поки що нічого. Ah, il diagonale e orizzontale, tutto, tutti e due. Qua ci sta due, vedi?
Non lo so, o così, o così, o così.
No, così.
Poi non ci sta.
Ci stanno due già là.
Poi non ci sta.
Pure là non c'è.
Sì.
Ah, diagonale qua può esserci ancora.
No, sì.
Ah no. Fammi leggere. Поки що нічого. Ось дивіться, які гарні продаються. Ну, це не, не золото, не це і просто цінні якісь ці метал цінний. Магазинчик такий АК М. Я постійно йду туди щось дивитися, купляти. Мені подобається там. Можу знайти свій, свій розмір. Ось так. Ось такі речі. Це в цьому магазинчику. <clears throat> Що я вам казала, двадцять євро. <clears throat> Ось такі кофточки. дванадцять, ну, тринадцять євро. Такий матеріал, не знаю, що воно таке. двадцять євро такі штани легесенькі такі. То це все білі. Є всякі кольорові. Ось так. чотири дев'яносто дев'ять футболки. Я подивлюсь, що тут за футболочка. Ну, це малі розміри на мене. чотири. Це може бути ікс ель. Це дев'ять дев'яносто дев'ять, десять євро.
Ось таке гарне платтячко теж. Там червоні теж. Ну так собі. Нема нічого так багато, щоб щось вибрати. Я нічого не вибрала. Такий магазинчик. О, сказати. Ось такі речі. Бачите, топики. І тут теж дуже гарні речі. Такі. п'ятдесят відсотків вже скидки є на літні речі. Вони. А тут халати, постільне, ночнушки. Ось так виглядає наш супермаркет. Це в нас тут такі не дуже великі, ну великі, але по, по порівнянню з другими то є ще. Qua hanno fatto Happy Casa. Qua c'era, che cosa c'era?
A volte c'è i pannolini questi.
Магазин детерсивів, де всяких цих для машинки пральної і всякі такі для миття, для це ось хлорка три дев'ятнадцять. Це такі два з чимось. Бачите, бумага, рулони, пластикова посуда, стаканчики. Євро п'ятдесят дев'ять. Ось такі великі вони подушки. вісім дев'яносто дев'ять. Така подушка. Не знаю, що вона. А проти алергії теж. Ось все, що хочете. Так само. Трошки так приблизно. Mica, hai visto cuscino? Antiallergico.
C'è la roba per la casa, c'è la...
Visto cucina? Cucino.
La pannolini.
Aspetta, guarda che belli bicchieri, ah.
Sì.
Un euro. Questi qua. Ah, questi plastico però.
Quelli. Vogliamo prendere il cucino antiallergico. Aspetta, aspetta. Це з пластику два дев'яносто дев'ять. Але так як зроблено, як, як без скла, подивіться. Класно зроблено. І оці,
Non vedo sereni se c'è.
і оці теж дуже гарні, бачите. п'ять-шість євро такі великі. Ну, це все з пластику, але хорошо зроблено. Ось ці ось тарілки сімнадцять, вісімнадцять євро. Це вже не з пластику. Теж ось гарні. От, тридцять чотири дев'яносто п'ять євро. Оці двадцять, двадцять п'ять, все. Гарні теж. Такі зонтики. тридцять дев'ять, сорок євро зонтик, недорого для пляжу. Вентилятори маленькі, вісім дев'яносто дев'ять. Це зараз актуально в жару таку у нас є. І такі всякі є вентилятори. Ну ось утюг отакий, бачите, на підставці. п'ятдесят відсотків скидка, тридцять євро. А отакий, як я вам казала, що я глажу ним, це п'ятдесят євро з таким, де вода наливається, як контейнер. І це ще дешево, тому що вони є по сто, по двісті євро, а тут дешеві. З цим контейнером для води туди наливається, не знаю, два літри чи скільки води, і собі гладиш постійно без перериву. Ось такий. І тут ось такі піцети маленькі вони продають. І всякі солодощі. Паніні ось є ціни. сорок п'ять євро шістнадцять копійок. Центезімів потратили.
На покупки, що ми сьогодні купили. Такі ось fior di latte, маленькі моцарелки. От, в таких двох. Це на вечір ми все їмо. Протеїн, це мій чоловік з цими протеїнами, він їсть в таких бутилочках, купляє. Сосисочки такі євро коштують. Це ми будемо робити з ними салат. Ми не їмо їх так. Хоча я би їла, але вони зафіксовані, що це не, не хорошо їх їсти, що там багато. Ну, таку каву ми купляємо деколи так само, кімбо, дві пачечки макарон, ці дискети для лиця, сок. Оце ми ще купили трохи в Україну солодкі, всякі шоколадки ще маємо купити. І такі конфетки з начинкою ягодів. Оце мій чоловік теж їсть drink, drink такий з цього. Із всяких, бачите, мигдалинки. Ну, так що це також ми в Україну купили. І пасту арахісову. І винце вже маємо там вино, і ще купили ламбруско. Мені таке саме більше подобається, воно солоденьке. Ну і такий крем так само. Але я буду їм робити по своєму рецепту, потім приїду, накупляю інгредієнтів і зроблю їм свою, ту, яку я вам показувала. Так що така покупка сорок шість євро, дивіться, нічого почти нема такого аж сильно. Ну, ось так. Ось таке сьогодні відео, дівчата. От. Пишіть мені, будь ласка, що ви думаєте на цю тему, як, на вашу думку, правильніше було би. От. Я буду чекати на ваші коменти, як завжди. Дуже дякую всім, хто зі мною, як завжди. Бажаю всім кохання, миру, добра. До нових зустрічей на каналі, до нових відео.